двісті дев'ять мільйонів з державного бюджету виділили на будівництво котельень для Бурштинської громади. На завершальному етапі знаходяться блочно-модульні газові котельні потужністю вісім та десять мегаватт.
Тепло в час зими – це є головне, найважливіше питання. Зараз я перевіряю, як йде підготовка встановлення модульних котелень. Зараз ми перебуваємо в одній із модульних котелень, тому що ми робимо дві котельні: восьмимегаваттна котельня блочно-модульна і десятимегаваттна модульна котельня, які мають повністю забезпечити теплом нашу громаду, місто Бурштин. Це сьогодні для нашої області є пріоритетне завдання.
Окрім цього, у місті планується встановлення модульних котельень меншої потужності для обігріву закладів охорони здоров'я, освіти та соціальної сфери. Реалізувати проєкт вдалося за підтримки товариства Червоного Хреста.
Товариство Червоного Хреста відгукнулося і надало для Бурштинської громади е, також котельні, модульні котельні, які їй дуже потрібні. Ми бачимо, е, що нам вдалося організувати всю країну е, для того, щоб е, зробити все від нас належне, щоб громада отримувала тепло. Це є пріоритетне завдання.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».